Зазвичай урядовці неохоче розповідають про розмір своїх посадових окладів, залишаючи цю інформацію виключно для заповнення декларацій про доходи. Втім, журналісти Telegraf.ua вирішили привідкрити цю завісу і з'ясувати, в яку суму державі обходяться зарплати міністрів. Докладніше далі. Голова Міністерства оборони України Рустем Умєров, який був призначений на посаду у вересні 2023 року, отримує понад 118 тисяч гривень на місяць. Загалом із січня по жовтень поточного року він заробив 1 мільйон 70 тисяч гривень з урахуванням сплати податків. Цікаво, що зарплату Умєрову стабільно підвищували кожні 3 місяці, збільшуючи оклад на суму від 6 до 10 тисяч гривень. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга, який був призначений на посаду у вересні 24-го, за 2 місяці своєї роботи отримав майже 200 тисяч гривень зарплатні. При цьому посадовий оклад міністра не перевищує 40 тисяч гривень, а все, що вище – різні надбавки. У вересні після сплати податків на руки очільник МЗС отримав 71 тисячу гривень. У жовтні зарплата посадовця була дещо більшою, загалом коштом надбавок під час службових відряджень. Так, після сплати податків чистими вийшло 120 тисяч гривень. Базовий оклад очільника МВС України Ігоря Клименка, який обіймає посаду з лютого 2023 року, з початку року становив 89 тисяч 685 гривень. У квітні сума зросла до 96 тисяч 155 гривень, а в липні зменшилася до 94 тисяч 515 гривень. Від жовтня посадовий оклад сягнув 104 тисяч 820 гривень. Міністр соціальної політики України Оксана Жолнович з початку 2024 року отримала близько 916 тисяч 400 гривень заробітної плати. Найбільшу суму їй було виплачено за вересень – майже 100 тисяч гривень. Міністр фінансів України Сергій Марченко, який обіймає посаду з 30 березня 2020 року, отримує щомісячну зарплату від 73 до 99 тисяч гривень. Базовий оклад керівника в січні становив 89 тисяч 685 гривень, а в жовтні зменшився до 59 тисяч 246 гривень. До основної зарплати додається надбавка за роботу з державною таємницею. Її розмір коливається від 8 тисяч 968 до 14 тисяч 733 гривень на місяць. Міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко отримує одну з найвищих зарплат серед членів Кабміну. Його посадовий оклад у 2024 році становив від 89 тисяч 685 до 104 тисяч 820 гривень. Наприклад, у жовтні після сплати податків Ляшко отримав чистими 84 тисячі 380 гривень. Тимчасово виконуючий обов'язки міністра з реінтеграції Тимчасово окупованих територій України Анатолій Стельмах розпочав роботу у відомстві у вересні 2023 року. У вересні з урахуванням усіх податкових відрахувань посадовець отримав на руки 68 тисяч 476 гривень, а в жовтні – 75 тисяч 942 гривні. Зарплатня міністра агрополітики Віталія Коваля, якого призначили на посаду 5 вересня 2024 року, сягнула понад 100 тисяч гривень. У вересні він отримав 76 тисяч 512 гривень, з яких 67 тисяч 510 гривень становив уклад за фактично відпрацьований час, а 9 тисяч 1 гривня – це оплата відряджень. Після сплати всіх податків та зборів на руки посадовець отримав 61 тисячу 592 гривні. Жовтневі виплати виявилися суттєво більшими – майже 104 тисячі 820 гривень. З них 50 тисяч 131 гривня – оклад за відпрацьований час, а 54 тисячі і майже 689 гривень – компенсація за відрядження. Чиста виплата після всіх відрахувань склала 84 тисячі 380 гривень. У вересні Міністерство у справах ветеранів очолила Наталія Калмикова. Її зарплата перевищила 130 тисяч гривень за перші 2 місяці роботи. У вересні після сплати податків посадовиця отримала 54 тисячі 300 гривень. Жовтнева виплата виявилася більшою – 77 тисяч гривень після всіх відрахувань. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін, якого призначили на початку вересня, вже отримав на новій посаді 165 тисяч 868 гривень зарплати. Після стягнення податків і зборів за першу половину вересня йому виплатили 22 тисячі гривень, а за другу – 48 тисяч 831 гривню. У жовтні зарплата посадовця була дещо вищою. Після стягнення податків і зборів за першу половину місяця йому виплатили 35 тисяч гривень, а за другу половину 60 тисяч 37 гривень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.